Усім привітичок! Починаю відео з того, що багато хто з вас просив в коментарях показати, на якій стадії у нас зараз стеля знаходиться. Сьогодні буду, е, думала, що отамо з того боку треба змивати побілку, але залізла знов, рукою попроводила, ніби там теж змито, але все одно пройдуся вологою ганчіркою по всій стелі. Якщо навіть там нема побілки, значить просто зніму пил, бо пилу тут предостатньо. Познімаю, підсохне та будемо, не знаю, мабуть, сьогодні ґрунтувати. Фарбу з магазина нам дзвонили, купляти в них, замовляти не будемо, бо сьогодні продавчиня подзвонила, сказала, буде коштувати тисяча двісті з чимось гривень. Точно не пам'ятаю, як почула цю суму, сказала одразу ні, це дуже дорого. Дивилася в інтернеті, ще не зупинилися на якомусь одному варіанті, але Женя якусь казав, Ролтекс чи як, якусь, не пам'ятаю, як називається правильно та фірма. А я дивилася яхтіну, ми її завжди з батьками купували, нормальна, білосніжна, завжди малювали стелі нею. По ціні ту, що Женя дивився, і ту, що я, там різниця в двадцять гривень. І сьогодні, думаю, вже вирішимо та або замовимо в інтернеті, або з'їздимо в Епіцентр та купимо. Думаю, що доставка по пошті буде, що поїхати та потратити там на бензин буде геть те саме. Я думаю, проще замовити по пошті і не мати інших якихось проблем. На вулиці в нас сьогодні дощ, мряка. Женя пішов зараз до магазину. Ми залишилися вдома, бо холодно. Зранку був ще сильний вітер, нібито трохи стих, можливо, поривістий. Сьогодні, думаю, гуляти ми точно не будемо по такій погоді, бо за лісою нашою <laughs> по такій погоді тільки вийдеш і потім наступного дня будеш мати соплі та кашель, на що воно нам треба. Я нещодавно на днях бачила в овочевому кіоску таку дрібненьку цибулю на посадку, і сьогодні щось мені захотілося, думаю, висадити на підвіконні та вирощувати на зелень. Я думаю, буде круто, все буде добре. Тож сказала Жені, що подивився. Маю надію, що її ще не розкупили, бо в одному місці тільки в нас бачила. Спеціально десь кататися, шукати не будемо. Якщо що, можливо, звичайної якоїсь візьмемо.
Щось мені захотілося. Хочеться щось вирощувати, весна вже на вулиці зеленіє, квіточки повилазили, дивлюся. Хочеться покопошитися у землі, щось посадити, але можливості такої наразі нема, тож буду довольствуватися з тим, що є, з того, що можна зробити. Ще треба буде на днях купити нового горщика, пересадити нашу драцену. Хтось там сміявся з того, що я пальмою її називаю, не знаю, ми чомусь її пальмочкою завжди називаємо. Ну, тож, схоже все одно, бо, здається, їй там вже мало місця, горщик малесенький. Саджалося воно ще, коли вони геть манюнькі такі були. Корінчики, мабуть, повідростали вже. Але це вже, це вже на днях буде, не сьогодні. Кожного дня відриваємо по декілька листочків, жовтіють, можливо, вода не підходить, бо вода з крана тхне хлоркою. Вже помітили, що, ну, можливо, через воду, бо до цього все було нормально. І тепер ту, що ми купляємо покупну для приготування їжі, окремо набираємо, стоїть у нас бутилка, та пшикаємо тією водою та поливаємо, можливо, через це квіточки якось недобре стало через ту воду.
Ось така у нас цибулька, не знаю, як називається вона правильно, схожа на кущовку. Буду замачувати її у водичці, додала столову ложку солі, водичка гаряченька. Це дивилася в інтернеті, пишуть, що вода має бути шістдесят градусів, але мені щось стрьомно в такому кип'ятку <laughs> замочувати. І, ну, таку тепленьку я зробила. Замочується для того, щоб швидше активізувалися там процеси, корішки, щоб швидше пустила. А сіль додається, щоб, не знаю, як правильно сказати, я там особо не запам'ятовувала, щоб грибок, якщо там десь якийсь є, щоб вбило його. Цибульку таку, кажуть, що треба залишити годин на десять, але я думаю, поки займуся стелею, потім приготую щось поїсти та буду вже викладати у судочки чи у судочок один, подивимося, наскільки там вистачить її цибульки, там приблизно пів кілограма, десь на тридцять гривень, можливо, трошки більше вийшло, я вже ні не питала. Нам пощастило, цибулька там вже закінчується, люди розкупляють потихеньку, тож встигла вхопити. <laughs> Цей шматок стелі, що я думала, треба змивати з нього побілку, виявився, можливо, він не змитий, чи що там, не знаю, нічого не скатується, ганчірка не біла, тож вологою тряпочкою змиваю пилюку. Але на іншій ділянці нібито я колись пальцями проходилась, нічого в мене, ну, долоні були чисті, не знаю. А зараз я теж залазила там з цією мокрою вологою ганчіркою, проходилася, і там дуже багато скатується, тож буде в мене роботи сьогодні досить. Тут я швиденько попрацюю, а там навіть не знаю, наскільки в мене це все затягнеться. Алісочка уснула зараз поки що, тож можна попрацювати. Дякувати Богу, що Женя нарешті замазав цю величезну дірамаху, бо я б сама не впоралася, я би вмерла тут просто. Я не знаю, на що я собі думала, я би не подужала цю роботу. Сьогодні ще зранку заколотила фарш на котлетки, кинулася і не могла знайти паніровочні. Врешті-решт замовила Жені, він купив, приніс. Дивлюся, вони з пшениці. Ну, на вигляд вони такі самі, як хлібні, але запах ось просто подрібнена змелена пшениця. А, <laughs> знаючи Алісу, ось в паніровочних вона їсть, в борошні їй не подобається, та і нам щось не дуже. А, <laughs> задля того, щоб їла дитина, я не знаю, почала шукати, повитягувала все з тумбочки на кухні, зі стола. І врешті-решт знайшла залишки своїх паніровочних, тож мені зараз на одну сковородочку, я думаю, якраз вистачить. <laughs> А ті вже якось іншим разом будемо пробувати, що воно там за смак. Я, якщо чесно, з пшениці ніколи не користувалася паніровочними, не знаю, чи нормально, чи ні. Якщо хтось користувався, скажіть, як воно що. Просто боюся зіпсувати продукти, що ніхто не буде потім їсти. <laughs> Скажете, кухар і ніколи не користувалась. Да, і таке буває. Так, така ось я. Поки я займаюся монотонною роботою, хочу всіх своїх підписників щиро подякувати. Просто настільки багато коментарів під минулим відео та і передостаннім. Настільки багато людей чекає моїх відео, переживають за нас, чому, чому ми не виходимо в ефір, <laughs> не, нічого не знімаємо, не викладаємо, чи нічого в нас не сталося. Просто Наскільки мені приємно, це не передати. Дякую вам дуже. Просто розчулили мене, <laughs> мало до сліз не довели, чесне слово. Дякую, що ви всі в мене є. Я вас дуже-дуже всіх люблю та ціную.
В общем, позатирала я там стелю у кімнаті і вирішили, Женя підказав, краще, каже, тонесеньким шаром фінішу пройтися е, по всій стелі, а потім вже ґрунтувати та красити, тому що воно дуже сильно відрізняється за кольором. Буде потім так само, як на кухні, де я замазувала фінішом, воно білосніжне, а там, де просто стеля, там, я не знаю, ще, мабуть, два шари фарби треба малювати, щоб воно не відрізнялося. Вирішили, щоб воно виглядало по-людськи, промазати. Коротше, що я хочу сказати, ще, ще надовго це все затягнеться. Думала, вже туди-сюди будемо фарбувати, красити, але, але як ото зазвичай, не все, не все так швидко робиться і не все так швидко, як хотілося б. Треба ще трошки заморочитись, щоб кінцевий результат був нормальний по-людськи, а не тяп-ляп, як то кажуть. Зараз котлетки посмажаться, поставлю, мабуть, рисову кашу зварю, давно не їли, та й давно котлети вже не робила. Та будемо вечеряти.
Нарешті дійшов ход до цибульки, щойно злила воду. У відео я дивилася такий метод, викладаються паперові рушники, можна туалетний папір, можна опілки, можна у ґрунт висаджувати, безліч варіантів, можна просто в воду. Але ось цей варіант, не знаю, чи нічого страшного не буде. Треба в судочку ще робити там, щоб отвори були і подончики. В подончик потім доливати воду. Я, мені шкода псувати судок. <laughs> Просто ніяких дірочок не робила, викладала паперові рушники, налила трошки водички і викладаю тепер цибульку. Викладаю. Потрібно взагалі ставити на кілька днів, на два-три дні у темне місце, але я поставлю на підвіконня, та й хай в теплі, поки ще опалення не вимкнули, в теплі нехай стоїть. Я думаю, нічого страшного. Завжди все життя, як цибулька починала проростати, просто у воду ставили на підвіконня і була зелень величезна виростала. Я думаю, все буде добре, буду потихеньку підливати водичку, слідкувати.
Та й таке, то й буде, я маю надію, скоро в нас своя зелень. Ще мені дуже багато чого хочеться, і петрушку, і огірочки, і помідорчики. Якщо в когось є досвід, що сто відсотків буде рости на підвіконні, пишіть, будь ласка, в коментарях. Буду вам безмежно вдячна. Ну все, до наступного відео. Пока-пока.